Культивація 25 квітня 2025 рік. Село Саксагань. На фармері український трактор. Гарна оцінка йому. Така от ситуація ззаду. Ось такий я. Кондиціонер, все працює. Відмінно, відмінно працює. Не хватає автокерма. Всім гарного дня. Місце лапи якесь воно, блін, шмаття пристало. Зараз витримо. А, що, короче. Зараз вийдемо, глянемо, чи все в порядку. Ось так от культивуємо, ось так виходить. Дивіться, все зрізає повністю бур'ян. Як туди достати? Ну на лапі, блін, капець. Блін, опять оце лізти аж туди. Зараз, мабуть, опущу. Опа. Опа. Оп. Ех, блін. Ну, тракториста робота не з легких. Що це таке? Де воно взялося, це шматьо, блядь, посеред поля? І тепер назад. Сюдою краще.
Так що рекомендую, друзі, рекомендую. Кондиціонер. Все працює, гарного вечора.